Привіт! Присвяти найближчий час іноземній мові. Сьогодні поговоримо про французьке слово «toujours», яке здається зрозумілим, але має низку значень, прихованих від першого погляду. Найбільш відоме значення цього слова – це завжди, всякий раз, вічно. Як от «Nous nous couchons toujours à la même heure». Цей прислівник дружить з різними прийменниками та може утворювати з ними ще й такі конструкції. Toujours la même chose, de toujours, pour toujours або à toujours, depuis toujours. У другому своєму значенні прислівник toujours перекладається, як і раніше, все ще. Ось приклади. Nous habitons toujours cette maison. Il pleut toujours. Elle dort toujours. Третє значення французького прислівника toujours дещо несподіване. Це продовжувати робити щонебудь. Наприклад, travailler toujours. Parlez toujours, on vous écoute attentivement. У четвертому значенні toujours перекладається як все-таки, все ж, в усякому разі. Наприклад, payer toujours або on peut toujours essayer. Або вираз il en restera toujours quelque chose, що означає що-небудь в усякому разі залишиться. Цей вислів входить до відомого ще з сімнадцятого століття афоризму «Calomniez, calomniez, il en restera toujours quelque chose». Обмовляйте, обмовляйте, що-небудь та й залишиться, який набув поширення як слова Дона Базиліо у комедії Бомарше «Севільський цирульник». Наприклад, À son habitude, la sourde, tante Clara, commença de parler à père d'Alain. Elle disait qu'ils avaient toujours eu la même tactique et que c'était l'affaire Dreyfus qui recommençait. Calomniez, calomniez, il en restera toujours quelque chose. Всі основні значення прислівника toujours ми побачили. Тепер ти знатимеш, що означає це французьке слово в різних контекстах. Але це теж не все. Ось ще декілька ідіоматичних виразів зі словом «toujours». C'est toujours bon à prendre. Це хоч щось. Приміром, le dérisoire bénéfice de quelques francs alloués par copie corrigée, ce qui ne faisait jamais une grosse somme, mais enfin, c'était toujours bon à prendre.
Або C'est toujours la même histoire. Знову та ж історія, стара історія. Або вислів C'est toujours la même ritournelle. Це стара пісня. Наприклад, Qu'est-ce que vous voulez? C'est toujours la même histoire, la même fatalité imbécile de la vie. Або Oui, je sais, les paresseux n'arrivent à rien. C'est toujours la même ritournelle. Наступний вислів. Toujours est-il que. Хоч би там як. Наприклад, le type l'a considérée un peu comme sa fille. Il était veuf et il avait perdu une fille qui lui ressemblait. Toujours est-il qu'elle m'a ouvert son cœur. Et c'était triste. А ця ідіома «C'est toujours cela de gagné» означає і то добре, і то хліб, і на тому дякую. Все недаремно. Для прикладу, Je vais faire mon ménage. Toujours ça de gagné. А ось такий вислів «Ça tient toujours» перекладається як «Це залишається чинним?» Наприклад, La proposition tient toujours? І остання ідіома на сьогодні Tu peux toujours courir, що означає даремно намагаєшся, не бачити тобі цього як своїх вух, наставляй кишеню або дідька лисого. Наприклад, Il peut toujours courir pour ses photographies, dit Descreux. Ось такий звичайний з першого погляду французький прислівник «toujours» має багато граней. Вподобай відео та підписуйся на канал. Жени сумніви, вір у себе. Розмовляти, думати та мріяти французькою реально.